Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашим постійним експертом, магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, маг Веліар. Ой, вітаю вас, пані Олено, радий бачити.
Вітаю вас, рада бачити. Ви, як знаєте, майже як учасниці нового «Холостяка» представляємося. Привіт, я Тарас, так, і я Тарас.
Значить, я за холостяка хочу звернутись. Люди, якщо ви мене любите, будь ласка, дивіться мій YouTube канал Маг Веліар вчасно. О 18:00 виходять відео по п'ятницях мої, і потім іде прямий ефір на 19 або на 20:00.
На 19-ту, так.
Будь ласка, дивіться саме мої відео, а не холостяка. Тому що ви просили Жириновського. Ченелінг з Жириновським вийшов в день запуску холостяка. На ньому повинно було бути 300-400 тисяч переглядів, тому що ви його просили і чекали. Вийшло так, що на ньому було 15 тисяч переглядів, тому що ви всі заліпали на цього холостяка. Я ревную.
Веліаре, не треба ревнувати всіх жінок <laughs> до найбажанішого чоловіка країни.
Я ревную. Я і чоловіків, і жінок ревную, всіх.
Ви розумієте, зараз холостяк – це найбажаніший чоловік країни, а вже ж щоп'ятниця весь час ефірний буде присвячений йому. Тому давайте сьогодні запишемо, я думаю, дуже важливий теж прогноз для наших глядачів, адже всі чекали, це прогноз для України.
Да.
Залишається останній тиждень цього місяця, жовтня. Яким він буде? І перше, що я звернула увагу, що ви сьогодні без своїх звичних карт, а з іншими картами. Чи має це якийсь сенс, чи це просто я так звернула увагу на це?
Це потужні карти, це карти моєї покійної бабки, моєї мертвої бабки карти. Старі мають силу. У мене взагалі є карти часів Речі Посполитої, які передавались нашому роді. Я наступний раз обіцяю вам прийду з ними.
Все, я запам'ятала, ми домовилися. Тож давайте розглянемо, яким буде останній тиждень жовтня, чим буде він небезпечний, і, а вже ж давайте подивимося для України, яким він буде.
Останній тиждень жовтня, яким він буде. Ну, дивіться, Олено, я можу вам чітко сказати, що це буде тиждень особливо важливих заяв, якихось публікацій, можливо, це буде тиждень, на якому будуть щось вирішуватись в світовому масштабі. Я бачу позитивні новини для України в цьому тижні. Це нові пакети допомоги військової і економічної, це якісь позитивні візити до нас західних лідерів чи представників до Києва.
І я бачу, в принципі, от, Україна на міжнародній арені дуже класно буде в цей час. Якісь нові санкційні тиски на Рашку, якісь тиски від Трампа. Але є нюанс, що це буде дуже небезпечний тиждень по обстрілах. Ворог буде обстрілювати нещадно і місто Київ, і інші регіони України. Справді велика загроза. Хочу сказати, що я вам передбачав феєричний успіх зустрічі Трампа і Зеленського. І зараз ми бачимо, що це була справді гра Трампа і Зеленського для Путіна. Насправді вони домовились і про постачання томагавків, і про військову допомогу, і про удари в глибину РФ, як я і передбачав, і про санкційний тиск, тому що як тільки Путін став непотрібний, одразу ж вони пішли по тому плану, який напрацювали в ту п'ятницю. Відповідно, що зробили? Україна в середу вгатила по рашці ракетами американського виробництва, атакамсами та Шторм Шедоу британськими по Брянському хімічному заводу. Там витік аміак, але, знаєте, я дуже радий, що російськомовне населення Брянщини знайомиться з випаруванням аміаку. Вони, звичайно, що можуть знайомитись з випаруванням аміаку, коли ссать, тому що від мочі виділяється небагато аміаку, який створює вонь. Але в цілому знайомство з великими обсягами аміаку для їх легень, думаю, буде найкращим бальзамом. І, в принципі, окрім цього удару, сталися ще інші переломні речі. Сталося те, що Україні надали 25 установок «Петріотів» зараз, це просто небачено. Далі, знято обмеження на удари вглиб РФ дальнобійними ракетами. Так, Трамп вийшов і сказав, я цього не говорив. Але ж, ну, це правда, це не говорив Трамп, це сказав Держдеп США, тобто це прийнято рішення Міністерством війни і Держдепом. Тому ми побачили санкційний тиск. Реально Зеленський тоді отримав саму найкращу зустріч в своїй історії. Не саму ганебну зустріч в історії, як про це писали західні ЗМІ. Ну, вони, до речі, і тому писали, тому що це було завдання заохотити Путіна до зустрічі, але ж Трамп просто думав, що Путін буде зговірливий після томагавків, але Путін не зговірливий в жодному чині. Тому ми бачимо, що саме я передбачив вам правду.
Дякую, Веліаре. Скажіть, саме ми бачимо, можливо, ви зараз привідкриєте завісу і розкажете, які зараз підступні плани у ворога, тому що ми бачимо, да, а вже ж Путін не зговірливий, але все одно заяви про томагавки його зачепили.
І про унітази.
І про унітази та зачепили.
Він же ж вчора поговорив про унітази.
Тобто, що зараз на меті у росіян? Яку загрозу на цьому тижні вони хочуть, знову ж таки, створити на українській території з українським населенням, аби показати ось цю свою нахабність і видуману міць, якої насправді в них немає.
Да, ми зараз це подивимося. Дуже феєрично було чути, коли геостратег всього міра вийшов перед ЗМІ і казав дуже серйозним лицем, що за унітази Європу чекає страшне, ну тобто страшна розплата. Це дуже кльово і, до речі, ми зрозуміли, що для диктатора Путіна це справді його метою було понапиздить в унітазів у нас в Україні, і саме тому сталося СВО. Тобто ми тепер зрозуміли кінцеву причину, бо ніколи його не бентежили жодні санкції, він ніколи не виходив з себе, як тільки при санкції на унітази. Тож,
Бачите, для наших глядачів це наш експерт жартує, щоб всі розуміли, саркастично висміюємо диктатора.
звичайно. Так, що я можу вам сказати? Те, що випадає по розкладу по містах, це те, що ворог готує справді, да, то це випадають загрози шестірка пік, це дуже жахливі обстріли Чернігова та Ніжина, Сумщини. Будьте готові до цього, це реально капець буде. Київ обстрілюватимуть жорстко, поки вони не знищать ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6, а вони не зможуть це зробити, то вони будуть гатити дуже часто по місту. Також я бачу удари по Житомирщині, але бачу, що повністю Західна Україна зараз буде в ореолі тиші. Саме от кінець жовтня. З листопада почнеться, але зараз ворог концентруватиме зусилля на центральну, північну Україну, на південну Україну і на східну. По центру найбільша загроза Черкащина, Канів, Світловодськ, Сміла, Черкаси, Кременчуг. Це все буде під ударами, під страшними балістично-шахедними атаками.
Ну, а Світловодськ – це ще Кіровоградська область, тобто і Кіровоградщина, і Черкащина.
Ну да, тобто я от єднаю ці міста, тому що це, ну, спільна агломерація така, вони поряд всі і пов'язані між собою як енергетичний об'єкт.
Угу, ось ці. Угу.
І Кіровоградщина теж буде під загрозами і будуть дуже жорстко там світло відключати. Ну, от ви самі звідти можете.
І да, з Кропивницького, але да, в мене є родичі на Кіровоградщині, то так.
Да. Вінниччина спокійно. Спокійно. А в той же самий час великі загрози випадають на Полтавщину також. Південь – це загрози Одесі, загрози Миколаєву, загрози Херсону, реальні загрози обстрілів, Кривий Ріг, Нікополь, Апостолове, Марганець, Вільнянськ, Запоріжжя, Дніпро. І в цілому можна сказати, що Павлоград буде під страшними атаками, Кам'янське, Новомосковськ. Оці всі міста, і я, в принципі, раніше говорив, що їх будуть бити, і їх почали бити. Схід України. Міста Донеччини обстріли значні, посилення обстрілів міста Слов'янська та Краматорська. Також обстріли Харкова і Харківщини. Лозова знову і знову буде під атаками постійно. Барвінкове, Богодухів, Золочів, далі Великий Бурлук, Ізюм, Балаклія. Це міста, які будуть під атаками ворожих шахедів і дронів. Удари по новій пошті, по залізнодорожньому сполученню. В цілому ворог буде бити по енергетиці і по житлових будинках. На жаль, все, що я передбачаю, все збувається, тому краще, любі мої, обирати укриття, ховатись і так далі.
Дякую вам. І
Тим паче я хочу вам сказати, що Путін дуже злий. У Путіна є бажання дочекатись надання томагавків у відкриту. Чому він злий? Це ще раз доводить те, що російська розвідка має інформацію, що томагавки реально їдуть сюди і надаються. Тобто це неможливо приховати. Тому Путін і замовив додаткові ракети калібри з ядерним боєзарядом морського базування і так далі. Бо калібри – це типу аналог томагавків. Тільки вони йдуть невдалі аналоги, тому що є український аналог, який перевищує томагавк і калібр в 2-2,5 рази. Це ракета «Фламінго». І, відповідно, Путін готує удар горішниками, готує удар балістикою серйозний, тобто не Іскандер-М, Іскандер-К ракети, більш точні, влучні, більш руйнівні. Офіс президента, Міністерства і відомства, центр Києва і Новопечерські Липки. Тому буду ставити захисти на всі ці райони. Будівля СБУ теж, Софіївський собор біля будівлі СБУ, тому що взагалі відчуваю, що буде летіти щось на СБУ, і Софіївський собор прийме на себе цей удар. Тобто воно чи зачепиться об нього, чи щось. Тому чітко можу сказати, що ворог готує помсту. Чи застосує він її швидко? Ні. Він вичекає час. Ну і є у плани у ворога тактична ядерна зброя по Київській ГЕС. Але це на випадок надання томагавків у відкриту.
Угу. Жахливі вже ж попередження від вас, але будемо...
Ну, правдиві, розумієте, я повинен людей попередити, тому що я коли удар був по Дніпру, я, ну, відчув, побачив, що будуть чимось бити дуже важким. І я просто, ну, я відчував, що може Дніпро, може Харків, може Київ, може Одеса. І я просто сів і виїхав з міста Києва в Київську область. Тому люди можуть теж, знаючи мої передбачення, там якось себе уберегти.
Угу. Так, розумію, про що ви. Я вже ж дякую.
І ще причина застосування горішників буде полягати в тому, що ми фламінгами вдаримо по Капустиному Яру. Це чітка інформація з карт і так далі. І після того ворог застосує горішники, бо ми і так половину знищимо, і їм треба буде хоч якось врятувати останні шляхом запуску.
Дякую про те, що попередили, знову ж таки, наших глядачів і українців. Будемо спостерігати за подіями в Україні і в світі. І, а вже ж до зустрічі з вами у наступних випусках.
До зустрічі!